Доброго дня, друзі, доброго дня, люди. Я не очікував, що так багато людей будуть чекати від мене коментарів з приводу арешта головних міських хабарників. Я отримав багато дзвінків і повідомлень від різних людей. Це були цивільні, побратими, з запитом прокоментувати, бо у багатьох саме я асоціююсь з головним борцем з мародерами-колаборантами в місті Новомосковську. І ця новина не була для мене радісною. Я не вистрибував з окопу від щастя, як дехто там каже. Скоріше навпаки, це, друзі, дуже сумно, бо з першого дня, як ці покидьки отримали владу в місті, я доводив документально з доказами, що вони нахабні брехуни і корупціонери. А після початку війни вони стали мародерами, зрадниками, колаборантами. Але чомусь більшість це влаштовувало, бо для них місто стало краще, але ціною нашої крові. Сумно, друзі, від того, що людожерський цинізм, з яким вони дякують Зе Се У, ходять на могили загиблих героїв, промовляючи душевні речі, повчають нас, як треба жити, а самі обкрадають, стікаючи кров'ю державу, сім'ї загиблих, людей, які втратили все, що мали. Сумно, бо цей хабар був з тих, хто намагався допомогти переселенцям, які втратили житло, майно. Вони втратили своє звичайне життя. І соромно, бо це була іноземна організація, яка намагалась нам допомогти. І вони, ці покидьки, своєю жадібністю осоромили наше місто на міжнародному рівні. Тепер, по суті справи. Переказувати це подію я не буду, достатньо інформації в інтернеті. Єдине, що злі язики кажуть, що це був вже, друзі, не перший транш. А головне питання, що ж буде далі? По-перше, хочу відзначити, що ця операція була підготовлена дуже якісно, бо ні у кого з наших правоохоронців, обласних, міських, взагалі немає ніякої інформації і зараз. Тобто, можемо припустити, що доказова база зібрана достатньо якісно. І проведення показового акту боротьби з корупцією, з посадкою, конфіскацією має дуже велику вірогідність, бо ця справа вже набула міжнародний резонанс. Хоча багато людей висловлюють песимізм, вважають, що покидьки відкупляться, так і такий сценарій також можливий. Бо якщо проаналізувати бюджет нашого міста і ті закупівлі, які проводили е, ці товариші, можна порахувати, що Резнік особисто поклав собі до кишені десь порядка п'яти мільйонів доларів за все цей період. Це песимістичний прогноз. Тому гроші на те, щоб відкупитися, у нього дійсно є. І це, друзі, не враховуючи ті хабарі, які вони брали за виділення землі під усі мафи, гендики та їх, бачите, чимало. Але, друзі, щоб цього не сталося, потрібно Увага з боку суспільства, активістів, журналістів, щоб ці покидьки за гроші не відкупилися від покарання. І треба пам'ятати, що при владі залишаються їх поплічники. Це депутати від партії «Батьківщина», псевдопатріот Мірошник, псевдоволонтер Матвієнка, Жаполис і Рішала Сапільняк, який вирішив сховатись зараз за військову форму. Це партія зелених на чолі з ватажком Лебедєвим, партія Є С, Нова політика, а також представники забороненої партії О П З Ж. І зараз, друзі, завдання цивільних зробити так, щоб цього корупційного сміття більше не було в політичному житті міста. Тож, друзі, робимо репост, мудрий наш народе, коментуємо. І традиційна родзинка на паляницю. Питання, як назвати організм, який час, коли є посередники, там, адвокати, криптовалюта, бере хабаря особисто, тягне його в робочий кабінет і там ділить з поплічником. Друзі, це ж не просто тупорила жадібність. Я вже казав, вони довбойоби. І зараз це доведено емпірично. Ось вам мій коментар. Друзі, тримаємось. Хлопці наші молодці, працюють справно. Я пишаюсь кожним. Обов'язково зроблю вам відео звіти. Є що показати, просто фізично не вистачає на це часу. Я всіх люблю, до скорої зустрічі. Слава Україні!